Осінь у розпалі. Закінчилася пора масових відпусток, які витрусили з кишень українців чималу частину їхніх заощаджень. Але певне фінансове спустошення настало не лише для наших співвітчизників. Зачепило воно і банки. Можливо, тому останнім часом реклама рясніє оголошеннями. Депозити під двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять і навіть двадцять сім відсотків. Чи не виявляються такі обіцянки лише вправним трюком? Ми вирішили розпитати президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменка. Доброго вам ранку.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, депозити двадцять п'ять відсотків – це реально?
Ну, як правило, нереально. Якщо уважно почитаєте, побачите, що там як реально там двадцять відсотків. А в рекламі, так, двадцять п'ять відсотків буває.
А що ви, ваша порада?
Уважно читати. Ні, розумієте, просто щоб було зрозуміло, то в середньому на сьогоднішній момент ну, дев'ятнадцять-двадцять відсотків, це, ну, мається на увазі в гривні. Якщо ми беремо долари, сім-вісім. Оце реальні ставки. І якщо ви дійсно уважно почитаєте, от двадцять п'ять, двадцять сім, ви бачите, там все рівно, все рівно буде двадцять. Ну, але ви можете або, скажімо так, звернутися в банк, де чесно.
А на кого розрахована така реклама?
Ну, є таке, на жаль, тлумачення, що от ви бачите цю високу ставку, дзвоните, потім вам пояснюють, що це трішечки не так, але все-таки ви подзвонили і, може, ви положите гроші.
Добре, а за якими ознаками можна зрозуміти, що це захмарені ставки?
Ну, почитати. Я розумію, що деякі люди, ну, важко почитати. Як правило, ну, давайте так, от, якщо ви бачите двадцять п'ять відсотків, ну, не морочте собі голову, дивіться, де двадцять. Ну, ви знов-таки почитайте, знов-таки вернеться до двадцяти. Зразу вибирайте двадцять і не ускладните собі життя.
Добре, беремо договір. На що треба звертати увагу?
Ну, саме простіше звернути на інші умови. Ну, в договорі за інші умови, читайте інші. Найбільше в інших умовах завжди проблеми. Я знаю, що люди дуже люблять читати розділ так званий права і обов'язки. Він великий. От якраз свої обов'язки обов'язково перечитайте.
Може, вони не все розуміють?
Ні, як правило, розумієте, на сьогоднішній момент от по українському, ну, по нашому закону, зараз дуже жі-, ну, такі умови поставлені банки, вони вже не мають права там такі писати хитро. І мало того, навіть шрифт, ну, на сьогоднішній момент банки зобов'язані писати зрозуміло, роз'яснювати і так далі. Але дійсно, люди не завжди читають, і це виникає питання.
А цей договір можна змінити? Типу.
Змінити нереально, змінити банк треба. Ви розумієте, як правило, банки ніколи не міняють договори, якщо вони віп-клієнт, це факт.
А головні ще підводні камені банків.
Ну, саме такі прості, ви уважно почитайте, от в договорі завжди чітко пишеться, як розраховується відсоток. Там завжди написано. Знаєш, і ви дивитесь, як він, що може бути, яка ситуація. От вам говориться.
От наведіть приклад.
Ну, сам простий приклад. Скільки, як ви вважаєте, скільки в року, ну, днів в році? Ви говорите, триста шістдесят п'ять, читайте в договорі триста шістдесят.
А в доларі триста шістдесят. Ну, різниця є. Ось така ситуація. Хоча, дійсно, ви читали, згодні. Ну, і ще була яка ситуація, саме така болюча. От якщо ви забираєте гроші, ну, такі, якщо нормальний банк, як правило, ви от тисячу принесли, тисячу забрали, відсотки забрали, ніякі додаткової виплати нема. Але деякі банки починають, внизу там приписка. В, в випадку, якщо ви забираєте, ви додатково сплачуєте касовий збір. Що це означає? Це означає, що у вас за те, що ви забираєте готівку, ну, з вас можуть взяти один відсоток. Ну, обідно, звичайно.
І куди звертатися, хто правий?
Ну, просто не беріть. Ні, розумієте, ще раз говорю, що от вважається так, що у нас банків сто шістдесят, ну, активно видають, приймають депозити десь приблизно сто. Ну, при цьому бажання вибрати банк скільки завгодно. Тобто не подобається, міняйте. І на сьогоднішній момент дійсно є банки, які, я ще раз говорю, що є банки, які дійсно і ставку нормально пишуть, і умови, ну, не дуже, так сказати, обманюють. І дійсно, якщо от ви грів, внесли готівку, готівку забрали, ніяких комісій. Таке існує, не, просто деякі банки, ну, скажімо, хуліганічать, а деякі дійсно працюють нормально.
Які ще рекламні приманки застосовують банки?
Ну, і ще приманка, і саме дивно на її найбільше клюють, це розіграш різних призів.
Так.
Ну, я розумію, якщо вам дійсно, ну, ви хочете пограти, грайте.
Тим паче, не за горами вже новорічні свята, зараз буде.
Да, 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 і дуже багато. Ну, я скажу так, якщо ви хочете, пограйте. Але я розумію, якщо уважно почитаєте умови, там дійсно, ну, якийсь маленький приз ви виграєте завжди, однозначно.
Але доведеться за його заплатити.
Великий. Ні, не обов'язково.
Дуже дорого.
Мал... Ні, маленький приз, як правило, от вам дійсно якусь там мішку, чашечку <laughs> дадуть, це реально. А якщо там вам пропонують, от ви можете, от деякі, один банк пропонує, що можна виграти дуже дорогий автомобіль. Ну, велика міра, що ви його не виграєте, тому що там умови такі специфічні.
Свої вже виграли.
Ну і виграють свої там умови, там треба депозит, там якщо уважно почитати, треба сума дуже велика. Виникає питання, я не зрозумів, якщо я можу купити автомобіль, навіщо мені ще депозит, логіка. Це так. І знов-таки буває дуже ускладнена процедура цих різних подарунків. Тому дійсно, якщо, ну, якщо ви хочете, будь ласка, але якщо ви хочете дійсно просто, ну, скажімо, заробити гроші, розмістити, ну, є от депозити, ви розмістили, отримали, от хватить. Навіщо всі ці дивні подарунки?
А чому зростають апетити у банків? Що так все погано в них зараз?
Ні, непогано, щоб тут є одна маленька протиріччя. Розумієте, у нас от на сьогоднішній момент ми всі говоримо, ціни не зростають, на жаль, зростають. А в кінці року, як правило, прискорюється зростання цін. Тому, як правило, в кінці, от кожен рік, кожен рік, якщо ви звертали увагу, ставки по депозитам зростають.
Перед новорічними.
Чому? Тому що зростає попит на кредити. Що це за кредит? Це кредити торгівельні, ну які, і споживчі. І на сьогоднішній момент, якщо ви звернули увагу, з одної сторони банки дуже багато залучають депозитів і дуже багато видають споживчих кредитів. Тому що і будуть ще більше видавати, тому що ці різні розпродажі, з одної сторони, кредити, скажімо, під ялинку або кредити на купівлю новорічного подарунку спрацьовують. А там дуже все просто. Кредит на новорічний подарунок – це від тридцяти шести відсотків. Від тридцяти шести. Буває шістдесят вісім. Вони говорять, добре, я залучаю під двадцять, тридцять шість. Нормально.
А ваші прогнози, вони далі зростатимуть чи впадуть таки?
Після Нового року падуть. Ні, от зараз на сьогоднішній момент ми бачимо такий предноворічний ажіотаж. І зараз дійсно банкам вигідно приймати навіть під двадцять, тому що вони знають, як заробити гроші. Ну, ви самі розумієте, Новий рік закінчується, попит і на споживчі кредити, і торговельні компанії, як правило, так, до Нового року. Після Нового року не будуть розраховуватись вже і
І болюча тема, останнє запитання, будь ласка, мало часу. Коливання валюти після виборів, що буде?
да нічого не буде. От те, що ми зараз спостерігаємо. Ну, щось, бачите, там вісім сімнадцять, вісім вісімнадцять, те ж саме після виборів буде. Не буде ні дев'ять, ні десять, ні дванадцять.
І чи варто зараз нести гроші до банків?
Ну, якщо у вас є гроші, несіть, заробляйте гроші, можливість.
Несіть.
Ну, якщо хочете, можете купити долари, але ще раз говорю, не виграєте. Долар – це вже минуле.
А в чому зберігати?
Ну, от в даному випадку дійсно зараз гривні в депозити оці, правильно, ну, під двадцять відсотків дійсно можна заробити. Нормально. Після Нового року такого вже не буде.
Дякую вам за цікаві поради. Доброго вам ранку ще раз.
Добре.
У нас у гостях був президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Свої коментарі можете надсилати на нашу електронну адресу. Вона на екрані.